Не можу поняти, що всі дивляться наверх. Таке враження, що хтось би мав пригати відти, чи що? Всі стоять і всі дивляться. Ну, не знаю, у мене зелений. Хтось має пригати, його от будуть ловити. Якийсь чемпіонат з прыжків звідкись. Не, я їду, у мене трохи часу обмаль. В тунелі кольцо! Офігеть! Во за що поляк казав. Ронда, курва, каже. Дивіться, кольцо. Я роблю круг в тунелі. Так, щоби... Прикиньте, блін. Офігеть. І виїжджаєте, і такий прекрасний міст. І такий прекрасний міст зразу з виїзда. Йох, филемоть. Це ж треба, дивіться. Яка краса. Да. Це вам не хухри-мухри. Дорогу на Буковель зробити. Це тут, звісно, масштаб. Вгорі кольцо, блін. І от виїжджаєш і опять в'їжджаєш в тунель. Це ж, блін, і зійшлося. І все працює. І знов заїжджаю в тунель. А де платити? А де платити? Що, як? Платний участок. Ну, шістдесят, понятно. Так платити де? Казав куль, по, поляк курва ронда. Я пердолю, каже. А куди?
Вообще засада, джі пі ес показує, що я щось іду по кругу. Тобто в них в цих всіх тунелях ще й інтернет працює, і джі пі ес, навігація. Ну, о, курва, ронда. І знову мені направо. Фантастика просто. Просто фантастика. А де платити? Ну от я виїхав з того тунеля, а там, походу, заїжджав у цю гору і вже їду над в'їздом у тунель. От по тому я мосту їхав. Тобто я проїхав, розвернувся. Круто. Тут, звісно, не поспориш. Отакі от підйоми на цей водопад. Такі скали. Шикарно. І тунель. Очередний. Тунель якось так зроблений, що джі пі ес показує, що я зараз знаходжуся над тунелем, який етажом ниже. Може бути таке, я не знаю. Там взагалі якісь такі серпантини показує. Виїхав я з тунелю. Що за фігня? І заїхав в очередний тунель. Дивіться, як петляє по джі пі ес-у. Як петляє тунель. Вообще капець. Тобто тунель іде кругами. Виїжджаю з одного тунеля, заїжджаю в другий тунель.
Шикарно. Тобто тунелі йдуть над тунелями вгорі. Капець. І знову тунель. Офігітельно просто. Так вони в цих скалах ці тунелі наробили. Скільки ж вони це все копали? Ох-ох-ой. Яка там краса. Чуть не положився. То не в счет. То був легкий испуг. Яка там краса. Профукав поворот, тут треба бути уважним. Вот він. А сонце світить, в джі пі ес не завжди видно. Прийшлося розвернутися і проїхати. Ну, сто метрів зробив лишніх. Розвернувся і їду до тої обзорної площадки, яка ніби над скалами возвишається п'ятсот метрів. Щось таке, як в Австрії. Ми з дружиною були. Ох! Так, жух. Сюди. Головне зараз не з'їхати зі скали. <laughs> Типа трамплін. Жух! Ну я на місці.
Я, я доїхав. Отак воно виглядає. А там внизу водопад. Дуже круто. Дуже, дуже круто. Оце от підвесне таке, ти стоїш у космосі. Зачетно. Обалдеть. Ще разок сніму, як воно виглядає все. Отакі от скали. Виїжджаєш, от ми йшли там в тунелі, тепер тунель під тунелем. Знов заїжджаємо, отак воно виглядає на джі пі ес. Отак от. О. Отак от, от ми їдемо тунелями по кругу. Можна сказати, гору просверлили. Гору просверлили повністю. Да. І знову от виїжджаємо з тунеля. О. Пару метрів зараз. І знову заїжджаю в тунель. Красавчик. Тут я вже пару раз замічав таку ситуацію, що коли назбирує за собою багато, там, ну, більше там три-чотири одиниці техніки, він приймає вправо, фура, пофіг, і стає, і пускає. Тобто нема так, що, ну, якщо він там їде менше, чим дозволено. Тобто, якщо знак там, припустимо, шістдесят, а отак як трактор їде тридцять. Він прийняв вправо, він нас всіх пустив.
Які тунелі. І оце постійний правий. Ну, вверх я йшов, він був постійно лівий, а тепер постійний правий. Тобто, виходить, він іде як вінтом. Управо і вниз. М. Бляха, або щось залізло. Щось кусає мене там. Тут зупинитися нема де. От, рахуйте, скільки правий. І значить ми повернули під себе же. І пішов вліво. Фантастика просто. Просто фантастика. Це треба просто бачити ці масштаби своїми очима. Ну от який водопад спереді теж. Ну, воно там от ото. Краса. Та тут цих водопадів, блін. Он перший якийсь такий готель модний бачу. Неплохо. Но нам такий не надо. Я вже під'їжджаю до язика тролів, десь мені лишилося шістнадцять кілометрів. Пасувало би шукати ночлег, тому що я там ночувати не буду, там, напевно, дуже багатько людей. І того всього мені би треба. Так, що тут? Ага. Ага, йоп твою мать. Ага, темінь. Сюди світло цивілізація не дійшла. То може об'їхати, якось, напевно, туди можеш попасти. Лідники топляться і то утворюють отакі от такі водопадики. Сланагард. Станагард. Ну, мені раз треба їхати. Кемпінгів я не бачу. Що совсем нехорошо.
А десь треба зупинятися на ніч. Завтра, як буду звідси вертатися, стану пофоткаю. Так, я там затримався, там затримався, там з тим поспілкувався, там з тим поспілкувався. І вже шоста година вечора, але красиво. Офігеть, тунель. Оце тунель теж такий. Такий собі якийсь, не такий, як ці всі, що я проїжджав. Таке, як штольня якась. Хоча вже цих тунелів проїхав. <laughs> Вже десь. Я раніше малим у нас в Закарпатті там є три чи чотири тунеля. І така дізель, дізель їздив по... Ну, ми її електричка називали, насправді яка вона електричка? Вона дізельна. Е, то можна було провестися і в тунелі. Та, ну вони там маленькі, там по п'ятсот метрів. Але так круто, бррр, заїхав поїздом, тух-тух-тух-тух. А вентиляція, естественно, ж природним шляхом, це тут витяжки. А там немає, ну і чути таким гарю, ух, ава. Трамплін був. Це якийсь великий город, я вам скажу. Чого? Порт великий, якийсь завод, готель. Хм. Трольтунга. Супер. Лишилося діло за малим. Знайти місце, де ночувати. Знайшов я де ночувати. вісім кілометрів від цього місця, показує одинадцять хвилин. Там по дорозі я їхав, кемпінгів ніде не було. Ну, на жаль. Значить, мушу ночувати там. Можна ночувати на верхньому, там десь лагері. Я не знаю, чи там можеш взагалі ночувати, чи не можеш. Не готовий сказати. Но мені треба хоч три-чотири години поспати. Значить, ми зараз маємо... Так. шість двадцять по їхньому. Значить, мені треба так, щоб я годинка восьма, дев'ята, не буде восьма. Хоч десята, щоб я ліг.
І от якщо я ляжу десята, я годинка третя, четверта по любасу встану. А якщо я встану третя, четверта ранку, значить, я за годину по-тихому зберуся, без вошкання, без того всього. І в п'ятій ранку буду тут на місці. Ну і все, і тоді піду. Так, мені лишилося знайти кемпінг. Трохи далеко шість. А враховуючи, що це цими серпантинами, ну, може, зранку такого движення тут не буде. Буду бачити.
Вчора заселився в кемпінг, вже нічого не знімав, так швиденько розклався. Отаке от адмінздання, там спереді санузли. Ну, кемпінг дуже великий. А ще трошки неприємна ситуація, тому що на рецепції був етнічний українець, який навіть розмовляв українською. І от я просив його, щоб він мене поселив отут, тут ще місце було всюди вільно. Ну, він вперся, ні-ні-ні, там чуже подвір'я не можна. І от поселив мене прямо біля дороги, отак от, а справа ще й смітник. Ну і весь кемпінг ходив і сюди скидав мусор. Ну, якось так. Все, поїхав.